Step back. Doors closing.
І так, народ, сьогодні восьме січня, це восьмий день сьогодні нашої акції на підтримку закону про ленд-ліз, який був підписаний президентом Байденом, який був проголосований американським конгресом, але чомусь до цих пір уже вісім місяців він не працює. Той час, коли в Україні конче необхідна зброя, і чомусь вона затримується з не-, незрозумілих причин. Тому ми тут збираємося, ми вимагаємо запуску ленд-лізу. Сьогодні вже більше у нас народу, підтягнувся народ з Філадельфії. Я дуже радий, що є вони тут, нам веселіше, ми спілкуємося між собою і будемо стояти, спілкуватися з американцями. Будемо стояти, поки, поки не дадуть ленд-ліз.
Отож, робимо висновок за сьогоднішній день. До мене під Білий дім приїхало сьогодні дві групи із Філадельфії. Причому одна група менша – це ті люди, частина тих людей, які були прошлу неділю у нас на акції. А більша частина людей приїхала теж з Філадельфії, але вони про нас навіть нічого не чули. Уявляєте, ми стільки про це вже говоримо, а ніхто не чув. Хоча вони приїхали теж вимагати ленд-лізу від адміністрації. Крім цього, сьогодні був зв'язок, проводили з Україною і Польщею, де були Максакова Марія і Гаррі Юрій Табах. Ми вийшли на зв'язок і записали відео. Відео буде десь більше години. Цікаве, я запрошую вас подивитися, я так вважаю, що буде обов'язково на сайті Марії Максакової це відео. Як ви вже знаєте, у нас з'явився новий спікер Палати представників. По суті, це третя людина в керівництві Америки після президента і віце-президента. І якщо з ними щось стається, і вони не можуть виконувати свої обов'язки, тоді виконуючим обов'язки стає спікер. Спікер у нас Кевін Маккарті. О, це людина, яка доклалася до того, щоб е, Був прийнятий закон про ленд-ліз, тому наша задача буде максимально розповсюдити цю інформацію. Ми, до речі, збираємося в наступну неділю тут, в Вашингтоні, під Білим домом о першій годині дня. Буде акція. Ми запрошуємо і надіємося, що буде вже преса на цей раз. Пообіцяли з «Голосу Америки», що вони приїдуть з групою знімальною і знімуться. І нам треба буде розповсюдити, розповсюдити максимально цю інформацію для того, щоб мобілізувати людей тут, діаспору в Америці, скласти петицію Конгрес в Палату представників для того, щоб ленд-ліз все ж таки запрацював. Оце в нас такий план, будемо його дотримувати. Крім цього, хочу вам прочитати шостого числа в Конгресі була молитва зранку, вони постійно моляться. Я хочу вам її зачитати. Капелан Маргарет Грун Кібен проголосила таку молитву. Святий Боже, у ці дні невизначеності та змін ми звертаємося до Тебе, який, який є тим самим учора, сьогодні і завтра. Незалежно від обставин, Господи, Ти не просто присутній, постачаючи нам усе, що нам потрібно, щоб куватися і орієнтуватися у невідомому майбутньому. Отже, дай нам підстави триматися віри і довіряти Твоїй керівній руці в цей граничний період керівництва нашою палатою. Подаруй нам перспективу. Згадаймо потрясіння, що відбуваються в таких країнах, як Україна. Перед обличчям хаосу вони все ж залишаються рішучими, завжди відданими захисту своєї країни та міцності свого уряду, об'єднані разом і підтримані вірою в те, що ти їх підтримаєш. Як ми можемо піддатися власному занепокоєнню та розчаруванню, коли розмірковуємо про виклики, які уряди в усьому світі намагаються вирішити в ім'я демократії? Навіть коли ми прагнемо заснувати цей новий конгрес, нагадайте нам, що у нас є будівля, побудована не руками людини. У нашій хвилинній біді нехай ми ніколи не втратимо з поля зору Твою божественну руку, яка